Привіт, шановні глядачі мого каналу, і сьогодні ми поговоримо про таку проблему, як продуло шию. Я впевнений, що хоча б раз в житті ви прокидались вранці і розуміли, що не можете нормально повернути голову і відчували іноді гостру, іноді прострілюючу, іноді локальну біль в шиї. І після цього 2-3 дні ви відчуваєте оце обмеження і біль у шиї. Що з цим робити? Нам знадобиться ось такий ремінець. Надягаємо його на голову, перекручуємо. І ось там, де у нас верхній кінець ремінця, ми будемо повертати голову в цю сторону. У мене обмеження ось в цю сторону. Верхній край ремінця буде тут. Заплющуємо очі і робимо ось такі повільні мобілізації на розслабленій шиї. Але тут є декілька важливих нюансів. Коли ми тягнемо голову в сторону, то другою рукою трошки якби затримуємо рух. Робимо поступово і з такою протидією. Це перший нюанс. І другий, коли ми довели голову, ми заплющуємо очі і поглядом продовжуємо робити рух, якби заглядаємо собі за вухо. Ще раз показую. Перекрутив, заплющив очі, довернув голову і подивився собі за вухо. Робимо таких 15-20 мобілізацій. В період гострого болю можна робити через кожні 2 години по 15-20 мобілізацій, і вже в перший день прийде полегшення. Шановні, не забувайте ставити вподобайки, шерити це відео, рекомендувати підписатися на цей канал знайомим. Канал новий, він буде дуже корисний, буде дуже багато лайфхаків. І обов'язково оставляйте свої коментарі, які теми вам цікаві. Бувайте здорові і до нових зустрічей!